Так, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, друзяки, сьогодні у нас третій день культивації. Опа! Так, в МТ-зоні вчора все повигрібав. В МТ-зоні все вчора, ну, вечором з поля приїхав, все повидував, все повигрібав, щоб все було чистенько. Включаємо масу. Заправив солярки, щоб сьогодні вже чисто сісти і поїхати працювати чистим, бо е, вічно, виходить, як зробиш. Приїхав вечором, трактор бросив, все, нічого не зробив. Заморився, типу, і побіг додому бігом. Поїв і впав і ліг спать. Короче. Вчора приїхав, думаю, та ні, ні хрена, надо, надо виправити цю всю ситуацію. Все повидував везде, все чистенько, щоб було. Заправився, передивився, вроде би ніде нічого там, ну, все нормально. По культиватору теж все нормально. Зараз їдемо підцепляти культиватор. От бачите, оце одне не зробив, від вікна не витер. Все, пальчики поставив, так легко ставляється, поняли? Така маленький такий этот самий сделаний, що так раз, піднялося, опустив, защелкнув і все. Так, по навеске вопросів нема, пальчики на місці, там все на місці. Тут прицепив, в принципі, все. Так, ну що, взяв каву. І можна їхати тепер покультивувати трошки.
Оці ями в селі, короче, це жах. Класно, з утра їдеш, всі по селі, всі тобі привіт, там, всі там, а, там, йопта, то їде культивувати, то їде культивувати, всі там всі привіт, той тому, той тому. В селі вже все так красиво, вже все зелененьке, іменно ти що, обалденно. Ускоримося чуть-чуть. Так, друзі, ну що, добралися ми до поля. Зараз воно трошки кидає. Вибачаю, опа. Так, ось наше поле, де ми сьогодні будемо працювати. Все, бачите? Просто порубана палка була з осені і все. На полі м'якенько. Зараз я вам покажу, як я буду робити. Якось у мене сусіди теж зробили собі, ну вони дискували. Моє поле якраз ось через одне теж я там культивував. А сьогодні заїхав сюди культивувати. А вони дискували рядом. То в мене культивація не хуже, ніж у них дисковка. Ну вони просто що круче палку перерубали дисками. Тут, тут питань немає взагалі по цьому. Ну вони слідом і боронували, бо щоб волога не виходила, бо грудочка величенька. О. Так, по культиватору все передивився, все везде хорошо. Що воно там, блядь, в кущах лазиш? Колеса крутяться, катки нормально. Напишіть, скільки раз катки треба мазати вообще. А, там же, кстати, інструкція, наверное, есть. Ну, я тільки п'ятнадцять гектар на них зробив. Ой, два, тільки двадцять гектар зробив. Зараз ось ще десяточку зроблю, я не знаю, тоді, наверное, можна вже буде їх і помазати, наверное, чи їх не стоїть мазати. Напишіть мені коменти. Чи вони просто ото до того моменту, поки вийдуть із строя і все. Я просто, ну, у мене ніколи не було цих подшипників, ну, катків там з такими подшипниками. Я не знаю просто, якщо що, напишіть мені.
Так, лапки, все на місці. Ось бачите, як сусіди, ну вони дискували, бачите? Ні, ну дуже класно теж вийшло, дуже класно. Вони слідом і заборонували. Ось, бачите, тверде таке, що і не, і не вриєш, де. Ну це воно може де дисками просто, що розвертався, натоптав трактор. А, бачите, ось все пооставалося. Та ні, ось гляньте. На сантиметрі. Дальше не колупаться, чи заплескане таке. Так, ну то не важно. Зараз я покажу, як ось у мене буде. У мене на полі дивіться як. Ось береш отак раз і пішов копати. Тобто, ну реально м'ягесеньке. Зараз я трошки добавлю глибини. Бо я вчора був на полі. І поле таке м'ягеньке було, тонуло капець все. Зараз ми переробили мені на таку штуку. Ось я метки считаю по цій, по цьому штифту. Ось раз отак прокрутив по одному. І там так само один прокрутив. І тоді проїхався, підрегулював. Тоді вже дивлюся, що воно там. А, не в цю сторону. О. І все, і поїхали тепер работать. Надо ми. А ну напишіть, що ви скажете, гляньте. Давайте зараз вийду. Не буду переривати. Сейчас, наверное, надо трошки этот самый попустить. Сейчас покажу, що. Блядь, один ключ тільки на дев'ятнадцять. Сейчас надо трошки граблі попустить, щоб дужче, щоб більш пропускали балку. А так гляньте, який фон, йопта. Гляньте, наскільки делаю. Бля, це, наверное, аж глибоко, короче, ви поняли? Гляньте. Ні, це щось тут дуже м'яко копається. А все, давай після трактора. Де слід трактора? Ось ось слід трактора. Ось, ось що зроблено. Скільки тут? Ну, я не знаю, зараз покажу отак ось паличку встромлю. Ну хай там, ну хай отак, ну отак ось. Ну скільки це? Ну сантиметрів шість, наверное. сім.
Так ось гляньте. Ну, я думаю, ну нормально. Я думаю, для, для першого разу, для першої культивації огонь. І ось бачите, в них, дивіться, яка грудочка рядом. І в мене як тільки за трактором, а тут ось гляньте, пилячка. Обалденно. І ще й плюс поживні рештки ховає. Ось йдеш і, йдеш і тонеш, гляньте, наскільки я провалююся. Ось ось став, гляньте. І зачем його похотало, та прикиньте, дивіться, який, який фон поля. Який фон поля. Як робить. Так, ну що, зараз е, переставлю грабельки і покажу далі. Отак витягуємо і, і отак наклоняємо тепер. Раз. Щоб в дірочку попало. Все, в дірочку попало. Шплінтик назад. Не знаю, може, в когось легше регулюється. Ну, каток. Ой, кажу каток, грабліна ця. Ну, в мене отак. І все, і тепер ключиком назад. Підтягуєш. Трошки. Так, ну, в общем, ви поняли. Тут трошки розпустив, щоб отут крутилося. Цю витягнув, вставив. Тут законтрагаїв, ну там підтягнув, куди тобі треба, і все. Звісно, було б круче, якби чуть-чуть зробили длінший рычажок, щоб він отут десь був, щоб, бо тут трошки неудобно возле рами, поняли? Я думаю, що красиво виходить.
Так, друзі, ну що, все, закончив ще десять гектар. Гляньте, як воно красиво вийшло. Що було і що стало, гляньте, ти що, красота. Тут же ж трошки, естественно, натовк. Іду, іду і тону. Ти що? Класно, це де офігенно. Гляньте, ти що, бомба. Ось де тверденьке. Я не знаю, ну скільки тут, ну, ну блін, ну, ну шість сантиметрів точно є. Якщо так взяти, ось, ну, пів ладошки, отак по пальці. шість сантиметрів сто процентів, я ж кажу, від шести до восьми воно де м'якше, де трошки. Тоже, бачите, де поле нерівне трошки, бачите, де бугорок остався, все. Ну нічого, друга культивація, вообще буде красота. Бачите, тут ось де в другий слід, вообще нема ніякого бугорка.
Все, тут чуть-чуть де стик культиватора. Ну, я думаю, блін, ну на кожному є, е, в кого такі культиватори, ну сто процентів це ж не борони, блін, тягать, а воно по-любому після катка є така ситуація, де і то це не каток ось йде, ось де каток. А це те, що лапа викидає, і там стоїть пружина, і вона це і розрізає цей бугорок чуть-чуть. Ну отак ось, бачите, як воно виходить отут ось. Не знаю, може це і дуже великі бугри, я не знаю, напишіть. Скажіть, це нормально, ось, бачите, тут ось практично немає. Там воно. Блін, ну прикиньте, нічого, нічого не робилося, ні пахоти не було, ні дисковки, нічого. Просто стояв, стояв, стояв палка, стояла, порубали її з осені. І до цього дня нічого не робили. Отака, отака, отакий стан на полі, гляньте. Бомба, ти що, м'ягесенько. Клас. Диви, оп, ось. Пожалуйста, п'ять, п'ять сантиметрів, шість є зроблено. Да, є ось де. Бачите, такий, а, це воно. Ну, я не знаю, ну, я думаю, що класно. Бур'ян весь перевернуло, гляньте, ось глибина, йопта. Ти що? Клас. Культиватором довольний просто. Дуже довольний. Так, що по культиватору? Та по культиватору вообще все в огнях. Каток, мені нравится, що тут каток плаваючий, ви поняли, що він на пружинах і в тих моментах, де у мене, ось, бачите, поля на склонах, іменно там під гору, з гори. І воно в цих моментах в мене каток копірує оцю почву. От бачите, в мене культиватор отак, а каток назад. І він на цій пружині, він тупо копірує почву. Допустим, я заїхав у рівчак отак. Заїхав. Обично, допустим, каток не дає опуститися заднім лапам, а тут наоборот, якщо, допустим, був жорсткий каток і він регулював глибину. А так у мене каток не регулює глибину, він вообще, він просто каток і просто грабли, граблина ця. Тобто вона працює свою роботу, там розгрібає, розподіляє поживні рештки, там землю, а каток прикатує. А в мене основна глибина — це колеса і винт передній. Тобто, а так, ну я ж кажу, ти що, ну просто він оце копірує, іменно оці де ложбинки різні там. Тобто в мене каток задерся, поняли, каток задерся, а культиватор все це діло зробив на свою глибину, що я задав. Так що, не знаю, мені дуже подобається. Так що такий був відосик. Е, на це все діло в мене пішло на десять гектар. Я почав в дев'ять, зараз, мабуть, часа два.
Ну, там оці моменти, там регулювання, настройки, ще я ж кажу, ще трошки не при, ну, не приловчився до нього, ще трошки крутю там, де, ну, оце ось останні вісім гектар, там взагалі нічого не крутив, то есть, ну, все бомба було. Тобто піднастроїв, то з утра там полчасика, короче, поки піднастроїв там, то просто бомба. Поки мені, мені поки нравится, я не знаю, ви давайте кажіть свою думку, пишіть всі коментарі, що ви на це скажете. Ну, мені, я ж кажу, я, я довольний дуже сильно, обалденний культиватор. Своєю роботою він справився, ту, що я, я запланував. Так що так. Так що давайте, друзі, все, всім дякую за просмотр. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки, задаємо питання, буду всім відповідати на все. Все, всім добра.